Друзі, всім привіт! У нас сьогодні велопрогулянка на базар, на центральний ринок. Полтавський базар нас чекає. Трошки треба підскупитися, трошки. Пару позицій. І гарна погода для велопрогулянки. Попадаються лядяшки на дорогі. Ну, я думаю, вони розтануть, остатки. Зараз 0 градусів. Нормально. О, блін, ледяка. Не хочеться аж по центру дороги пертися. Короче, колбаску вчора з'їли непогано. Ну там 150 грам, наверное, на двоїх вообще. Ні о чому. Надо зараз буде якось на вечір вибрати. Там, можливо, копченого баличка. Бачите, лядяшки. Чи вам не видно? Оце на них можна нахитнутися. Зараз поїдемо по Шевченка на базар і прям там вийдемо. Біля АТБ, мабуть, припаркуюся. Пройдемо через АТБ на базар. Якраз можна трошки буде зігрітися, перецепити камеру. Да, було б дві камери, взагалі було б бомба. Одну на грудях, одну на рулеві. Сонце світить та не гріє. З торта теж осталося кусочок, я не пам'ятаю, скільки там, 500 грам чи трошки менше.
Подивіться сьогоднішні відео мої всі, які я зніму, поставте лайки, пишіть коменти, буду дуже вдячний. Буде як невеликий подарунок мені на день народження і для розвитку каналу. Сьогодні 7:30 вже в мене була стрілка на вулиці, треба було трошки сходити за поздравленнями, получить поздравлення позитивних, фінансових. І все одно я намньохався, і зараз у нас 15 минут 12. Ну все одно для мене це рано. Я таки можу в час, два випертись. Так. Наверно, не знаю, спіємо чи не спіємо. Так, співаємо 12 секунд. О, це воно несе. По буграх. Так, завтра, если будем кататься, надо перчатки, у мене є там кожані потеплей. Бо завтра вроді буде холодніше. Все, ми зараз на Шевченка. Чи це подожди, ще у нас не Шевченка.
Ну, зато ми по прямой сейчас виїдемо на базарі, та й все. Тут так рукой подать. Вообще дорога пуста. Не, на Шевченка все чітко. Позавчора зарядив акумулятор, так що вчора вже на повному заряді, сьогодні. Палички, виручалочки всі цілі. А, ні, одна пропала. Збрехав. Так, а що, світофор тут не працює? А як тепер? Так, хто кого пропустив, типа, опа, да, тут стрьомно. Тут треба дивитися, цинкувати. Дивіться, не працюють світофори. Чуваку пофіг, полетів. Опачки, мадам, мадмуазель, щас. Будемо гонки з нею устраивать. Классная штука самокат, но вот эти маленькие колеса, мне кажется, в яму як вскочишь, сразу вылетаешь. Ух ты, трехочковый попал. Давайте їх здуємо всіх. Так, друга патрульна машинка. Вот это парень, что это такое? Куда він погнав? На красне світло. Чи йому пофіг? Він в этом шльомі.
От там, да. Сейчас ми їх всіх вдуємо.
Яким?
Давайте пыль глотайте за мною. Насинячились і рулять. Поїхали на жовту. Щось мало машин по Шевченка. З праздничком, чувак каже, з яким. То у них кожен день праздник, походу. Наверно, тоже моє день народження відмічають. Та-да-да-да. Пропускаємо пішоходів. Блін, вічно забувають засікти. Бачите, люди вже скупилися, шурують додому. Забувся засікти, за скільки ми долітаємо з Половок на базар. О, от это шашлик-башлик начадив. Фу, углем тхне. Тут постоянно пробка. Камни все. Так, їдемо парковочку шукаємо. Голова работає на 300, як, на 360. Далі, сейчас вот тут полядяшка.
Та ні, тут
А руки підмерзли, я вам скажу, і нос трошки.
Це якщо ж комусь не надо.
Друзі, не забудьте підписатися, хто ще не підписав. Ох! Котяхи грьобані, прикиньте, хтось навалив і розтоптав уже. Не забудьте підписатись, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Оу, блядь, урод. Так, місце є моє. Ну все, давайте, пока-пока. Всім мирного неба.